Слава Україні! Триває триста вісімдесят п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав сорок авіаційних, дванадцять ракетних ударів та зробив понад сто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Один з ракетних ударів завдано по місту Краматорськ. Пошкоджено триповерхову житлову будівлю, є загиблі і поранені серед місцевого населення. Ще один ракетний удар відбувся по місту Затока Одеської області. Уламками ракети пошкоджено одну з будівель дитячого навчального закладу «Золота рибка». Жертв та втрат серед місцевого населення немає. Також противник завдав ракетного удару по об'єкту цивільної інфраструктури населеного пункту Іванівка Херсонської області. Є постраждалі серед місцевого населення та пошкоджено як мінімум один приватний будинок. Ймовірність подальших ракетних ударів по всій території України залишається досить високою. Основною метою противника минулої доби, як і раніше, залишаються спроби виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Для цього він зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Завдяки професійним і злагодженим діям нашими захисниками відбили понад дев'яносто атак противника на зазначених напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Противник зберігає військову присутність поблизу державного кордону України, проте формування наступальних угруповань не виявлено. Водночас ворог продовжує інженерне обладнання місцевості у прикордонних районах Брянської та Курської областей. Протягом минулої доби ворог обстріляв райони Архипівки, Михальчиної Слободи, Колоса та Єліного на Чернігівщині. Дев'ять населених пунктів Сумської області – Українське, Зноб-Новгородське, Середина Буда, Ромашкове, Бачівськ, Старикове, Волфине, Грабовське та Прозорок, а також п'ятнадцять населених пунктів Харківської області. Серед них Гурів-Козачок, Козача Лопань, Гранів, Глибоке, Красне та Бологівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник зберігає свою військову присутність у прикордонних з Україною районах для недопущення перекидання наших підрозділів на інші напрямки. Також протягом попередньої доби ворог безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. Окупанти здійснили артилерійські обстріли чотирьох населених пунктів вздовж лінії бойового зіткнення у Харківській області – Дворічна, Гряниківка, Масютівка і Крохмальне. Сім населених пунктів Луганської області – Новоселівське, Макіївка, Невське, Діброва, Білогорівка, Золотарівка та Червонопопівка. Також під вогневий вплив потрапили Спірне і Федорівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог не полишає спроб захопити місто Бахмут, де тривають постійні позиційні бої. В той же час нашими захисниками відбито атаки противника в районах населених пунктів Ягідне, Хромове та Оріхово-Василівка. Ворожих обстрілів зазнали п'ятнадцять населених пунктів Донецької області поблизу лінії зіткнення. Серед них Никифорівка, Васюківка, Міньківка, Дубово-Василівка, Бахмут, Іванівське та Костянтинівка. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Кам'янка, Невельське, Новокалинове, Сєверне, Первомайське, Новомихайлівка, Побєда та Водяне Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали райони шістнадцяти населених пунктів Донецької області: Бердичі, Кам'янка, Авдіївка, Водяне, Нетайлове, Красногорівка, Невельське, Мар'їнка, Георгіївка, Вугледар, Парасковіївка, Очеретине, Орлівка, Побєда, Пречистівка та Нескучне. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник вів оборонні дії. Обстрілів зазнали сімнадцять населених пунктів Запорізької області, поблизу яких ведуться бойові дії, зокрема Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка та Степногірськ. Вогневого впливу зазнали також Приміське Дніпропетровської області, Очаків Миколаївської, а також двадцять населених пунктів Херсонської області. Серед них Золота Балка, Михайлівка, Качкарівка, Веселе, Іванівка, Микільське, Антонівка, Зеленівка, Дніпровське та Херсон. В Горлівці, що знаходиться на території тимчасово окупованої Донецької області, близько дев'яноста військовослужбовців армії ер еф, які перебували на лікуванні в медичних установах міста, будуть найближчим часом направлені до міста Урзуф для проходження військово-лікарської комісії на предмет визначення придатності до подальшого проходження військової служби. Паралельно з цим окупанти в Горлівці отримали розпорядження щодо проведення чергової хвилі мобілізації в місті для поповнення складу підрозділів, які тимчасово виведені з зони ведення бойових дій у зв'язку з втратою боєздатності. Планується мобілізувати близько п'ятисот осіб з різних категорій, які раніше отримали бронь за причинами обмеженого або повної непридатності до військової служби. Авіація Сил оборони України за добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження окупантів, три удари по місцях розгортання З Р К противника та три удари по інших важливих об'єктах окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження особового складу противника, три пункти управління підрозділами армії Р Ф та розгорнуту позицію П П О противника. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували дев'ятсот вісімдесят російських загарбників, знищили вісім танків, десять бойових броньованих машин, дев'ять артилерійських систем, сім ер ес зе ве, два засоби П П О, дванадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, десять автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!